Бажаю міцного, брат Боцман.
Бажаю міцного.
Козацтво. А, ось сюди рожішка, да? Три штучки є. А ось патрончик. Ладно, не буду показувати, бо заблокують. Ходи в півішечку. Сьогодні не буду говорити нічого за кончелих, кончебоберів і кончебастерів. Ви і так все це знаєте. Коротко скажу так, от дивіться, там частина нашого підрозділу район Філія, Іванівка. То я вам скажу так, от без всякого як є, да, в день, блін, ну їх здихає стільки, ну я не знаю, хто на напрямку пацани ж там тридцять восьма, ой, тридцять сьома, суміжники, хто працюють. А, на горизонтальному рівні є взаємодія, блін, і дійсно їх, блядь, особливо еф пі вішки, блядь, баранять стільки, що це просто капець. Ну, логіки шукати там немає, там же свіжого м'яса навезли, і вони будуть кидати, кидати, кидати. Що стосується Покровська Мирнограда, з Покровська вони в лоб теж сильно тиснуть зі сторони Звірова. Де тридцять восьма, там пацани красавчики, конечно, не вважаючи на ці заїзди, виїзди, тримають чотирнадцятка, трима лінію. От там, де Добропільська клішня, так звана, да? Родинське, Білицьке, Дорожнє, Шахове, Нове Шахове, Золотий Колодязь і оця вся двіжуха, оці села вокруг. Там, щоб, ну, розуміли і не придумували, що там, блядь, все, от хтось зайшов там із е, громкою назвою і всім піздець. Арчатина заводить туди за добу десь приблизно три взводи піхоти. Три взводи піхоти. І постійно це ж накидують, накидують, накидують. Їх треба вибивати. Є нормальна взаємодія. Поэтому там арта, міномети, особливо еф пі вішники, бомбери, їх... Ні-ні-ні, не, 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 не. Їх нормально відмінусовуємо. Одномоментно там зайти, да, там зачистити. Надо розуміти, що сучасна війна, хоч ти два батальйона, хоч ти три, хоч ти п'ять заводь, да, підніметься тисячу бортів повітря і нічого не буде. Так само, як і з бронетехнікою. Поэтому йде систематична робота. Там СПшечки, посадочки, населені пункти відгризаються, і воно систематично все відгризається. Робота йде. Немає сказати, що там якихось простих речей, їх дуже дохіра, і ця робота також дуже складна. Відповідно, ми теж несемо втрати, а тим більше, маючи велетенську перевагу сто відсотків в кабах, в артилерії, ер ес зет ве, в дронах. От Добропілля я там скину вам відео, да, щоб було зрозуміло. Там оці еф пі ві, це як, е, ну, Як інтер'єр уже в будинку. Е, Плюс шахеди, молнії, там оці герані, шмірані, воно все літає, як, я не знаю, каби, блін, артилерія. Тому там простих речей немає. Ще це, що стосується фронту, да? Було б ще забезпечення таке, як мало бути, да? Але забезпечення може бути тільки тоді, я вже мільйон раз сказав, коли посаду міністра оборони, прем'єр-міністра, президента буде займати українець і патріот. Я вам на Фейсбуці, в Телеграмі виклав у себе, да? От ніжданчик, оцієї чебурека, блядь, громадянина Російської Федерації, блін, да, який мав у в'язниці сидіти, Умєрова, знайшли там кучу об'єктів нерухомості в Сполучених Штатах. Откуда ти, блядь, ти чебурек, де ти їх заробив, вкрав? І його засунули в Раду нацбезпеки, Голобородько засунув. І не хочеться за все казати, блядь. Де Вася Малюк? Пробігав там, блядь, де кримінальні провадження? Де антикорупційне бюро, блін? Ну, откуда в нього об'єкти нерухомості? Ви декларацію цього чебурека бачили? Чи це не важливо? Ладно. Сподіваюся, що ж рештки правоохоронних органів є, хоча фунта, е, фунти правоохоронців, фунти поназначались на Кабмін і прем'єр-міністра, Фунтіха уже, да, Юлька Фунтіха. І така, такий самий фунт генпрокурор бігає в офіс на доклад. Не пойме кому і не, не пойме чому, блін. Але і з цими силами і засобами підрозділи Збройних сил, особливо пацани, респект і подяка штурмовій і окопній піхоті, яка робить чудеса. Сьогодні пацанов бачив з тридцять восьмої, да, штурмовичков на мотоциклах. Вообще красавчики там заїжджають в ті міста, де ми були зараз по цим нашим місцям, дорожкам. А всі боячки, да, і ще раз хочу сказати, штурмова окопа, окопна піхота триста тисяч, Юлька, фунт на, на посаді прем'єра. І оцей, блядь, Шмигаль, Кончубаста, триста тисяч, двісті тисяч боячка, броня, евакуація, вогнева підтримка вся, еф пі вішники, бомбери, оця вся двіжуха, медоваки, бронекулаки, блін, бронегрупи, двісті тисяч. І ніяк по-іншому. Не мусор, не прокурор, не суддя, а іменно боячка має заробляти ці гроші. Не Укрпошта, не Нафтогаз, не Укрзалізниця в зарплати полтора мільйони. Ну скільки вам, долбойобам, ще можна казати, я, як іще пряміше назвати? Ті, хто вас іще на цьому світі тримає і ваші награбовані статки, отримує оці копійки на сьогоднішній день, блін. Ну, сподіваюсь, хоч хтось почує. Я вас обняв, все буде Україна, слава нації.